Сьогодні я краще, ніж учора, а завтра буду кращим, ніж сьогодні. День за днем я вдосконалююсь як гравець. Пак Чі Сон занотував ці слова у своєму щоденнику, який вів ще з початкової школи. Його наполегливість у прагненні до вдосконалення визначила його шлях у світі футболу, сформувала стиль гри та допомогла стати найкращим азійським футболістом усіх часів, хоча кар'єра Пака у футболі здавалась малоймовірною. З дитинства він був занадто маленьким, нижчим і легшим за всіх інших гравців, але водночас він був швидким і невтомним. Саме через ріст та вагу Пак отримав прізвисько Мікі Маус серед товаришів по команді у початковій школі. Попри це, він допоміг своїй команді піднятися з останнього місця ліги на перше, а згодом привів шкільну команду до перемоги на національному спортивному фестивалі Кореї дев'яносто восьмого року. Незважаючи на досягнення, його зріст залишався проблемою. Провідні університетські команди та футбольні клуби відмовляли, заявляючи, що Пак занадто слабкий і занадто маленький, щоб досягти успіху на професійному рівні. Зрештою, його помітив головний тренер збірної Кореї Хо Джон Му та японський клуб Кіото Санга, які, попри критику, вирішили дати шанс невідомому гравцю. Часто для відкриття таланту достатньо яскравих матчів на великому турнірі. Так сталося і з Пак Чі Соном на чемпіонаті світу дві тисячі другого року. Він відіграв ключову роль у своїй збірній під керівництвом Гуса Гідінка. У вирішальному матчі групового етапу Корея зустрічалась з Португалією, яка була явним фаворитом. Корейців влаштовувала лише перемога, щоб вийти в плей-офф. На сімдесятій хвилині безгольового матчу після кутового удару Пак пробив між ніг голкіпера. Гол приніс перемогу, що стала поштовхом до перемог над Італією та Іспанією, і зрештою четвертого місця. Пак зізнавався, що цей гол став найпам'ятнішим у його кар'єрі. Він завжди мріяв забити на чемпіонаті світу, але навіть не уявляв, що цей момент стане одним із найзнаменитіших в історії корейського футболу. Рік по тому Пак Чі Сон зробив наступний великий крок. Гус Гідінк, який після збірної очолив нідерландське Пе Ес Ве, запросив його до Нідерландів. Там кореєць грав разом із Марком Ван Бомелем та Ар'єном Роббеном. Однак перший рік був непростим, травми та адаптація далися взнаки, але з часом Пак став ключовим гравцем півзахисту. У складі Пе Ес Ве він виграв два титули Ередивізії та Кубок Нідерландів. Особливо кореєць засяяв у сезоні нуль чотири нуль п'ять. Пак став одним із лідерів команди, яка дійшла до півфіналу Ліги чемпіонів. Насправді, якби Пе Ес Ве був трохи холоднокровнішим у матчі проти Мілана, то у стамбульському фіналі Ліверпуль міг би зустрітись не з італійцями, а з нідерландцями.
За сто п'ятдесят чотири матчі він забив сорок голів. Його універсальність, витривалість і тактична грамотність привернули увагу сера Алекса Фергюсона, який саме будував нову команду в Манчестер Юнайтед. Усього за чотири мільйони фунтів стерлінгів сер Алекс зробив один із найкращих трансферів у своїй кар'єрі. Це було літо дві тисячі п'ятого року, коли разом із Паком до Юнайтед перейшов ще й Едвін ван дер Сар. Спочатку корейця вважали лише комерційним підписанням. Мовляв, клуб просто хотів більше продавати футболок в Азії. Але він швидко довів, що це набагато більше, ніж маркетинг. Пак став частиною нової хвилі півзахисту Юнайтед, який поступово оновлювався. До команди приєдналися Майкл Каррік, Андерсон, Нані, а Даррен Флетчер почав відігравати дедалі важливішу роль. Пак Чі Сон швидко здобув прихильність фанатів і Фергюсона завдяки своїй універсальності та неймовірній працездатності. Уболівальники найбільше цінують гравців, які віддаються сповна, і кореєць завжди догравав кожен момент до кінця. Попри те, що його найчастіше згадували за його витривалість, він також мав чудові навички відбору, нестандартне бачення гри та високий футбольний інтелект. У системі Фергюсона він став тактичним спеціалістом, здатним гасити атакувальну гру суперників. Він міг зіграти на фланзі, під нападником або у центрі поля. Його гра на команду дозволяла більш креативним гравцям, таким як Роналду, Нані та Гіггз, проявляти свої найкращі якості. У сезоні нуль п'ять нуль шість Пак зіграв за Юнайтед більше матчів, ніж у будь-якому іншому сезоні за час свого перебування в Манчестері. Він взяв участь у сорока чотирьох зустрічах у всіх турнірах, майже завжди дограючи матчі до кінця. З часом, коли нова команда, яка незабаром домінуватиме в Англії та Європі, почала формуватись, кількість його ігрових хвилин зменшилась, але його важливість у складі не змінилась. Однією з ключових переваг Юнайтед була можливість Фергюсона ротаційно використовувати гравців, отримуючи якісну гру від кожного, хто виходив на поле. Це стало можливим завдяки таким футболістам, як Пак, які ставили командні інтереси вище за власне его. У сезонах нуль шість нуль сім та нуль сім нуль вісім Пака турбували травми гомілкостопа та коліна, проте коли він виходив на поле, його внесок був незамінним. У сезоні нуль вісім нуль дев'ять кореєць відіграв усі дев'яносто хвилин у чвертьфіналі та півфіналі Ліги чемпіонів, допомігши команді дійти до фіналу, тому його відсутність у заявці на матч проти Челсі для всіх стала шоком. У сімнадцятому Фергюсон зізнався, що, можливо, він навіть шкодує про це й досі. Деякі футболісти зникають під тиском великих матчів, а Пак навпаки розкривався ще більше. Він здобув репутацію гравця, який забиває у найважливіші моменти. Голи Арсеналу, Ліверпулю, Челсі та Мілану тільки підкріпили його культовий статус серед уболівальників. Ще однією рисою, яка зробила Пака улюбленцем фанатів, була його здатність жертвувати власною грою заради команди та нейтралізувати небезпечних суперників. Найкращий приклад – матч проти Мілана у дві тисячі десятому, коли йому доручили зупинити Андреа Пірло.
Перед матчем сер Алекс сказав: «Твоя робота на сьогодні – не торкатися м'яча, не віддавати передачі. Твоя робота – Пірло. Все, що ти маєш робити – це Пірло». Кореєць виконав завдання ідеально, змусивши італійця зіграти один із найгірших матчів у кар'єрі. Пізніше Ріо Фердінанд жартував, нібито Пірло очікував прокинутись і виявити Пака у своєму ліжку, настільки щільно той опікав його на полі. А ось сам Андре у своїй автобіографії писав, що він бігав зі швидкістю електрона, його запрограмували на те, щоб зупинити мене, і він думав тільки про це. Також якості одноклубника в персональній опіці чудово описував Пол Скоулс у розмові з колишнім гравцем ем ю Уесом Брауном. «Я пам'ятаю, як ти намагався персонально опікати мене, але ти був не єдиним. Знаєш, хто був найгіршим варіантом? Пак Чі Сон. Справжній кошмар. У нього вистачало енергії та дисципліни, щоб робити це весь день. Неймовірна дисципліна. Він просто підходив до мене, дивився і не говорив ані слова. І я такий: окей, просто скажи щось, давай посміємось. Але ні, він підходив, дивився тобі прямо в очі, відправляючи послання. Сьогодні ти не отримаєш м'яч. Попри те, що проблеми з коліном, які почалися ще в Пе Ес Ве, часто давали про себе знати, Пак Чі Сон провів за Юнайтед двісті матчів, забив двадцять сім голів і став першим гравцем з Азії, який виграв А П Л та Лігу чемпіонів. Також сер Алекс довірив півзахиснику вийти у фіналі Ел Че дві тисячі дев'ятого року проти Барселони, де Мессі забив всім відомий гол головою. Згодом Фергюсон визнав, що однією з найбільших його помилок було не використати Пака для опіки Ліонеля. На батьківщині кореєць був національним героєм. Відзначився голами на всіх трьох турнірах, включаючи дві тисячі другого року, ставши першим азійським гравцем, який забивав на трьох мундіалях поспіль. Сезон одинадцять дванадцять став останнім для Пака в Юнайтед. Його ігровий час почав скорочуватись, команда потребувала оновлення. Улітку дванадцятого він перейшов до Квінс Парк Рейнджерс. Там Пак не зміг повністю заграти і після вильоту в Чемпіоншип повернувся до Пе Ес Ве. У Нідерландах він забив два голи, а згодом через часті травми остаточно завершив кар'єру. Пак Чі Сон не є легендою Манчестер Юнайтед і ніколи не мав гарантованого місця в стартовому складі, але його відданість і працездатність навіть без м'яча важко переоцінити. Дехто стверджує, що великі гравці на кшталт Роналду, Руні, Скоулза та інших не досягли б своїх висот без Пака. Європа та світ визнавали його якості, але ніколи не віддавали йому належного. Вони не знали, що він ніколи не повинен був досягти успіху через свій зріст. Вони не знали, що батько залишив роботу, щоб відкрити м'ясну лавку та підтримати сина.
Вони бачили самовідданість на полі, але не знали, як важко йому було через мовний бар'єр у ем ю. Вони бачили успіх, але не знали, скільки відмов і поразок він пережив, щоб потрапити до Європи. Сон Хін Мін якось сказав: «Я вболівав за Манчестер Юнайтед, тому що в той час там грав Пак Чі Сон. Він національний герой. У Кореї кажуть, що в нього мінімум два серця та три легені. Для мене він теж герой. Він мій хороший друг. Він дав надію і шанс гравцям із Південної Кореї. Йому було нелегко, адже він став першим корейцем в А П Л. Тож раніше я вболівав за Юнайтед, але не зараз. Його вклад не завжди оцінювали належним чином, але якщо ви заглянете в словник, то навпроти слів недооцінений чи незамінний має бути фото Пак Чі Сона. Він доказ того, що навіть той, кого вважали замалим і занадто слабким, може досягти вершини світового футболу, якщо він ніколи не здається. Його кар'єра – це історія мрії, яка стала реальністю. І, можливо, саме завдяки таким людям футбол стає більше, ніж просто грою.